Прийшла до нас прикольна посилочка. Знаєте, чим вона мене зацікавила? Отак от, коли ти взяли би в руки, ви б кайфанули. Береш в руки, от просто ти чувствуєш, наскільки ідеально е- плотно складена посилка, да? Тобто ящик, ну, набитий. Давай зараз відкриємо. Ні, нікого не хочу ніде обрати, просто сам прикол. Я не розумію, що там, але е- я хочу це побачити, і хочу це побачити разом з вами і отримати цю емоцію разом з вами. Ого. А, глянь що. Красивий?
Угу.
Я думаю, да. Ну, тут, тут можливо це зробити без оцього?
Мгм.
Я думаю, неможливо. Ну, підпливай. Підпливай. А що на твою думку це? Припой чи бабіт?
Бабіт.
Бабіт?
Ні.
Бабіт? Ха-ха! А такий бабіт, Женя.
Подожди, о.
Не дуже цей бабіт. Якийсь такий трошки олов'яний бабіт, да? Гарна штука. Як на мене, гарна, але трошки видно, що... Що там, покажи мені. Воно?
О.
Воно. Видно, що плавало, і бач, трошки ось сліди шлачини. Ну, суті питання не міняє. Глянь з ямочкою. <laughs> Гарна така штуковина. От це прям, прям кайфова штука. Зараз я навіть з гоцею зважу її. Скільки ж вона важить. Ну прям, прям мені понравилось. Чирік. Знаєш, скільки важить? шість двісті. Очікував?
Мгм.
Навіть я не очікував. А вона ж всього-навсього, ну така малесенька. По суті, як моя ладонь. Ну, може, трохи більше. Кр... Крапаль трохи притрендів, поняв? <laughs> Ну, буквально, буквально чепуху. Якщо, в принципі, хорошо розтопириться, то получається. От дивіться, немає різниці, в якому вигляді буде олово. Хочете в такому вигляді, хочете в вигляді чушки. Купуємо залюбки, так що пропонуйте, присилайте, зробимо аналіз і, звичайно ж, купимо. Як... Все, закончилось слово. Як ми купимо? Та як найкраще купимо, да? Як зможемо, так і купимо. Е, ціни в прайсі, все є. Переходьте, дивіться, все влаштовує, присилайте. Вітаю! Всі ми бачили комп'ютер, всі ми бачили в ньому отаку штучку, да? Це процесори. Керамічні процесори — це е, вид, який коштує найдорожче. Ну і, звичайно, отакого плана, отакого плана з двох сторон. І все решта це дуже дорогі, ну, відносно дорогі процесори. А сьогодні нам прийшло ще круче. Мало хто з вас таке бачив. Подиви.
Хто бачив, напишіть, хто не бачив, розкажіть, поділіться. Ось дивись, беремо ми ці процесори. Ну, ну наскільки вони, от подивись, наскільки вони жовті. Наскільки вони круті, да? Але коли в тебе немає під рукою спектрометра, вітаю, ти встряв. А чому ти встряв? Зараз я все покажу. Дивись, чому ти встряв? Е, беремо спектрометр, беремо даний проц, беремо про нашого помічника і нажимаємо. Чекаємо. Чекаємо на результат. І що ж ми бачимо в результаті? А в результаті ми бачимо чудо-сплав, де використана мідь як основний метал і нікель як покриття. Очікували ви такого повороту событий? Ось подивись, ну от ще раз підведи, глянь, воно ж на мені на руках грає. Настільки воно все козирне. І в той же час ми візьмемо наш керамічний проц. Десь я собі відложив такий удобний, щоб по ньому. Ти не бачив?
Мгм.
Кидався, кидався, блін, накидався. А, ось, о, дивись. Е, тут навіть ще сліди оцієї липучки є. І візьмемо наш керамічний проц і зробимо той же самий аналіз. І що ми отримаємо в результаті? Подивіться. От що значить кераміка того часу. Ну це відносно недавнього часу. Побачили, що значить товщина покриття? Ну не то, що товщина покриття, а що ми маємо в складі. І ось сучасна, гарна, блискуча штука, яка, по суті, нічого не варта. Ну, також сказати, що вона нічого не варта, в принципі, фізично не можна. Чому? Бо тому що, по суті, це мідь. Так же ж. Просто якась, ну, дуже гарно покрита якимсь видом нікеля. Тобто, е- оксидом, якимсь, я не знаю, як воно правильно називається. Хто шарив у цьому питанні, напишіть, чим покривався, покривалась мідь, щоб вона була настільки гарна і щоб било в нікель. Так що, отак от можна встрять, ребят. Дуже легко, дуже просто. Будьте уважними і на все, що нове, не сильно ведіться. Навіть якщо воно жовте, толку з нього ніякого немає.